Ідею такого артистичного флешмобу підтримали студенти усіх груп. На подвір'ї закладу учні об'єднались, щоб створити девіз безпеки, виклавши слово «охорона праці».
Кожен таке міроприємство, воно в свою чергу якось стимулює цих студентів. Дуже добре, що студенти з розумінням відносяться до цієї проблеми.
Усього в акції задіяно було близько 150 молодих людей. Студенти своїм прикладом показали – охорона праці працює безпечно, тим самим продемонструвавши знання з питань охорони праці, а ще своїми діями проголошували, що життя прекрасне і його потрібно берегти.
Охорона праці для них це в першу чергу безпека життєдіяльності їхньої, це безпека їх підлеглих в майбутньому і це вчасне виконання їх конкретної роботи, їх обов'язків.
Фахівці Держгірпромнагляду переконані, що раніше майбутній працівник усвідомить важливість правил охорони праці, тим менше в майбутньому буде нещасних випадків та професійних захворювань на виробництві.
Охорона праці – це все ж таки такий предмет, який допоможе зберегти своє життя в майбутньому, професії. Тому дуже важливо його знати і вчити.
Цьогорічні акції проходять під девізом «Безпека праці та здоров'я під час використання хімічних речовин на виробництві» задля привернення уваги населення до реальних загроз як для суспільства в цілому, так і для виробничого середовища, яке нерозривно пов'язано з навколишнім.